Не працювало трішки менше 2 діб, але пообіцяли, що вони взагалі не будуть працювати. Взагалі не будуть працювати, поки не знайдуть спеціаліста.
Аліна Єршова розповідає про те, як днями у Лубнах відімкнули всі ліфти. Жінка мешкає на восьмому поверсі в дев'ятиповерхівці в одному з мікрорайонів міста.
Старі вже ліфти, і вони виходять з ладу, а так як нам написав ЖЕК, якому ми сплачуємо кожен місяць гроші, що спеціалістів на наші ліфти немає. У нас є діти, їм ходити з портфелами або самокатами, велосипедами теж дуже тяжко. Тому би хотілося або заміни ліфта, або спеціалістів, які будуть їх обслужувати, щоб ми не переживали за своїх дітей.
У Лубнах 52 ліфти, які на умовах договірних відносин обслуговує підприємство «Сумиліфт». Їх зупинили 7 листопада близько 17:00, розповів директор підприємства Віктор Рябченко.
У зв'язку з тим, що працівник знаходився в ТЦК, неможливо було проводити звільнення пасажирів. Ліфти були запущені в п'ятницю в середині дня, коли був другий працівник викликаний з відпустки. У нас в Лубнах є бригада. Одного працівника мобілізували в передньому році, в 23-му, другого мобілізували от перед цими вихідними. Зараз ми там працюють лубенські робітники, які залишилися.
Ліфтера забрали на фронт туди, зсу. От. У нас ліфт, де я зараз проживаю, це військове містечко, сьогодні не працює. Дуже погано було без ліфта, звісно, з сумками. Так і піднімалась, так і були. А що зробиш, якщо треба кудись іти?
Механіка забрали у армію. А Іра, та, що обслужує ліфти, вона ж, ну, відкрить, закрить вона може, а зремонтувати вона ж не це.
Хто буде зараз займатися ліфтами?
Ну, той, що і є механік. Ну, він же один на город. Так вони що зробили? Всі ліфти по городу відключили в виді забастовки. Один механік на город, і того забрали.
А зараз звідки механік?
Той самий вернули.
Директор підприємства «Сумиліфт» Віктор Рябченко цю інформацію не підтвердив.
Об'явили набор центр зайнятості, запрошуємо на роботу ще працівників. На даний момент там ситуація контрольована, ліфти працюють.
Ми надіємося, що ми станемо ОСББ і підніметься молодь, і ми здамо кошти і, може, придбаємо собі ліфт або знайдемо собі спеціаліста, який нас буде обслуговувати.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.